Громадянину, звичайному мешканцю міста можливо попасти на відкриття стадіону. Таке велике свято, яке стільки років чекали, і, і коли воно вже до нас прийшло і вже має відбуватися, виявляється, що громадяни міста фактично не можуть потрапити на цей стадіон. Відкриття, за інформацією, відкриття, відкриття стадіону в Києві, то більшість людей були завезені з інших областей також. Зараз має бути для м, квитки, фактично, які біля близько чотириста гривень, їх знайти надзвичайно важко. Е, що можу сказати від депутатського корпусу? На, ви, було виділено по два квитки на кожного депутата. Я особисто, як депутат Львівської міської ради, свої два квитки віддав студентам. Для прикладу, Руслан Кошулинський віддав два свої квитки інвалідам. Юрій Михальчишин також віддав свої квитки. Для того, щоб звичайні люди, хоч яким і по фракції ми будемо намагатися і так діяти. Для того, щоб звичайні люди могли хоч якось туди потрапити. Е, така ситуація, яка склалася, свідчить перш за все про що? Про те, що наш президент боїться свого народу. Тобто він відкриває стадіон, е, перлину, яка буде на заході України, і фактично сюди завозять людей з інших лояльних областей для того, щоб вони були на відкритті. А звичайні мешканці, мешканці Львова, які плекали його, чекали стільки на нього, сюди не потраплять. Отже, якщо ж е, президент боїться свого народу, чому ж він сюди їде? Якщо він боїться, навіщо сюди йому приїжджати, нехай залишається в Києві. Крім того, ці запрошення, які були на депутатські, е, на, вони не були квитки для депутатів, а запрошення, і яких вказувалося, що Віктор Федорович Янукович запрошує вас на відкриття стадіону. Тобто, відповідно, на кожному квитку так і буде питати, писати. Якщо я хочу сказати, що ми від фракції будемо робити все можливе для того, щоб більша кількість звичайних, простих громадян, робітників, вчителів потрапила, а інших цих, що завозять, їх просто для того, щоб бояться наш, наших звичайних українців. Тому що е, та влада, яка зараз в державі, вона вже довела фактично майже до кипіння мешканців не тільки Львова, але й всіх е, західних і центральних областей України. Дякую.